Скільки розв'язків має ось таке просте і елегантне рівняння 7 мінус х дорівнює 7 мінус х? Як і будь-яке інше рівняння такого типу, ми можемо розв'язати його, розсортувавши доданки таким чином, щоб ікси були з одного боку, а числа з іншого боку. Отже, наш правий х перенесемо наліво з протилежним знаком, тобто зі знаком плюс, а сімку також із зліва перенесемо направо, вона буде також з протилежним знаком з мінусом. Отже, маємо рівняння х мінус х дорівнює 7 мінус 7, х мінус х 0, 7 мінус 7 – 0. Отже, маємо твердження 0 дорівнює 0, яке є насправді вірним, і причому воно не залежить від х, тобто, який би х не був, чи то, скажімо, 5, чи то 10, чи то мінус 16, 0 все одно буде нулем. Тобто х може бути будь-яким і 0 залишається нулем. Таким чином, наших розв'язків може бути безліч, і із пропонованих варіантів вибору таким чином ми маємо обрати варіант D більше ніж 3. Успіхів!